Як змінити все своє життя всього за один день? Слухай уважно. У цьому списку немає порад типу харчуйся краще, прокидайся раніше, займайся спортом. У цьому відео будуть реально поради, які працюють сьогодні. Перше, послухай аудіокнигу "Атомні звички". Вона є на Ютубі. Просто повір мені. Друге, навіть якщо це звичайний день і тобі нікуди не потрібно, тобі потрібно зібратись. Поводься так, ніби ти збираєшся на свято. Ти прокидаєшся, приймаєш душ, робиш собі макіяж і робиш все для того, щоб відчувати себе впевнено. Одягни те, що дає тобі впевненість, одягни те, що дає тобі цей стан максимальної крутості від самої себе. Коли ми виглядаємо впевнено, ми відчуваємо впевнено, і це працює на 100%. Третє, ніколи не слухай поради інших людей. У них просто немає тої внутрішньої мудрості, у них немає правильних відповідей для твого життя. Вони не зможуть сказати, як краще зробити саме тобі. Я тобі говорю зі свого особистого досвіду. Якщо ти будеш слухати інших людей, одного дня ти просто прокинешся і зрозумієш, що ти все життя прожила не для себе, а для інших. І останнє, ти заслуговуєш на життя своєї мрії. Просто повір мені. Ти заслуговуєш на те, щоб твої наймагічніші бажання здійснювались, інакше їх просто не було б у твоєму серці.